Брати і сестри, слава Ісусу Христу! А текст, який я пропоную, щоб ми з вами прочитали, це буде 1 Самуїла, перший розділ. 1 Самуїла, перший розділ. Я зачитаю два вірша з цього розділу. Ми добре знаємо історію. 18-й вірш. А вона сказала: нехай невільниця твоя знайде милість в очах твоїх. І пішла та жінка своєю дорогою та їла, а обличчя її не було вже сумне. І 28-й вірш. А тепер я віддаю його Господеві на всі дні, скільки він жаданий для Господа, і вклонилася там Господеві. Ми з вами будемо читати і думати про маму, яка стала мамою по вірі. Це якби материнство по вірі. І вона жила в дуже недосконалій сім'ї. А де ви знайдете досконало? Ми читаємо з першого розділу, з самого початку, що був один чоловік, він був з Раматаїм Цофіму, з Єфремових гір, ім'я йому було Елкана, син Єрохама, сина Ілія, сина Тоху, сина Цуфа, єфремлянин. Він мав дві жінки, ім'я одній Анна, ім'я другій Пеніна. І були в Пеніни діти, а в Анни дітей не було. Сім'я. Чоловік Елкана, дві жінки Пеніна і Анна. Дуже недосконала сім'я. І не все в них йшло гладко. І це зрозуміло. Перше, що ми бачимо, що, по-перше, є Божий задум. Так, є Божий задум від самого початку. І Божий задум від самого початку Бог створив чоловіка і дружину. Він створив чоловіка і одну дружину. Не чоловіка і дві дружини, а чоловіка і дружину, чоловіка і жінку. Так Бог створив від самого початку. І ми знаємо, що ця реальність, чому один чоловік і одна дружина, тому що ця реальність, вона відображає ще більш велику духовну реальність. Яку? Що є Христос і церква. І сім'я – це утворення Боже, яке проповідує Євангелію. Благодать проповідує в своїх стосунках. Тому так ненавидиться сім'я, тому що вона вказує на духовну реальність, яка проповідує між собою в своїх стосунках, проповідує Ісуса Христа, проповідує Євангелію. І ми бачимо, що в цій сім'ї не все було правильно і не все було по Божому задуму. Не все було по Божому задуму. Ситуація, вона помінялася в новому заповіті, коли прийшла віра в поганський світ, і тепер ми бачимо наслідки цієї віри, коли є одна дружина, є один чоловік, і вони посвячені один одному на все своє життя.
Бог, він починає з зміни серця. Чому він допускав полігамію в Старому Заповіті? Він починає з зміни серця, яка вже почалася в світі, почалася з приходом Ісуса Христа. Скільки б не було хороших законів, хороших політиків, корінним образом, по-справжньому вони не змінять ситуацію. Тобто ми впливаємо на культуру, але по-справжньому ситуацію змінює Євангеліє, яка приходить в культурі. І ми читаємо, просто почитати про історію царів. Так, один богобійний цар, і ти дивуєшся, один богобійний цар, він руйнує пагірки, він вбиває ідолів, жерців, ніби щось налагоджується, правда? Ніби щось налагоджується, але все, прийшов інший цар, і народ ще глибше і глибше падає. Доки ми не змінені зсередини силою Святого Духа, ніщо корінним образом не зміниться. Тому, в першу чергу, християни, вони фокусуються на проповіді Євангелії. В сім'ї Елкани не все було правильно, не все було добре. Проте ми бачимо, що сам цей чоловік, він був богобійним чоловіком, але сім'я була дуже недосконала. Часом було перемир'я в сім'ї, а часом йшла війна. Ну, як в звичайній сім'ї. Не обходилося без сутичок навіть на богослужінні. І вони приходили в Шіло, приносили жертви Господу. Бувало, Пеніна починала допікати Анну. Та гнівалась, та плакала, радість, сум, воно все переплітається. І так деколи таке враження, що ти читаєш про якусь сучасну сім'ю. Проходять тисячоліття, ситуація, вона не змінюється. Ми бачимо, що Елкана, він бачив це, що Анні їй було не по собі. Проте все, що він міг зробити і чим він міг потішити Анну, це просто задати запитання, чи я тобі не ліпший за 10 синів. <laughs> Зауважте, відповіді не послідувало на його запитання. Відповіді на його запитання не послідувало. Чоловіки, вони дуже часто вони розуміють проблему і розуміють, що відбувається. Проте потішення не приходить, остаточне потішення не може прийти від людини. Воно мусить прийти від Бога. І зауважте оцей момент, який я хотів, щоб ви побачили, що це недосконала сім'я, і в цій недосконалій сім'ї ще кожен член сім'ї має свої особисті проблеми. Свої особисті проблеми. Тому, якщо ми думаємо про себе, знаєте, і якщо ви шукаєте, ви хочете одружитися і шукаєте досконалих людей, ви їх не знайдете просто, ви так ніколи не одружитеся. Досконалих людей немає. Досконалих людей немає. Ваша майбутня половинка, вона має бути не досконалою, а віруючою.
І це є перша умова, яку Бог ставить, коли віруюча дитина, чи хлопець, чи дівчина, вони збираються одружитися, то вимога до половинки є не те, що вони були досконалі, а те, що вони знали Господа, що вони знали Господа. Про це говорить Писання. Пеніна, в неї все було, здається, добре, сім'я, чоловік, діти, одна проблема, проблема в серці. Так? Одна проблема, проблема в серці. Насмішки – оце її улюблений спосіб розмови з Анною. І вона робила це спеціально, вона спеціально наступала на болюче місце Анни і робила це навмисне і болюче. Напевно, як кожна жінка, чи ні? От знаєте. Анна, богобійна жінка. Покірливий, терпеливий характер, непідробна віра. Проте не все так влаштувалося так, якби вона хотіла в її сімейному житті. В неї не було дітей. В неї не було дітей. Недосконала сім'я, недосконалі члени сім'ї, всі своїми різними проблемами, переживаннями, внутрішнім світом, відношеннями. Але зауважте оцю деталь, яку підкреслюється в книзі, що мама і ця сім'я, вона має бути в поклонінні разом Богу. І це була дуже-дуже хороша характеристика цієї сім'ї. Ми читаємо про них: цей чоловік рік у рік ходив з свого міста до Шіло, щоб вклонятися та приносити жертви Господу. Як бувало день, Елкана приносив жертви, то він давав своїй жінці Пеніні і усім синам її та дочкам її частини, а Ані давав частину подвійну. Сім'я у поклонінні Богу разом. Сім'я у поклонінні Богу разом. І цей чоловік, він це робив. І він відправлявся в Шіло на поклоніння Богові. Це робив Елкана. Він оцим був духовним лідером сім'ї. Він брав цю всю свою сім'ю під крило, і він вів їх на поклоніння Богові. І це була постійність. Зауважте, це була постійність в його житті. Він це робив рік у рік, він робив так, як говорив Бог. А ми знаємо, що це був час дуже непростий, час, де багато людей, а більшість людей не робили так, як говорить Господь. Час, коли керували судді, народ кожен раз все більше і більше погризав в ідолопоклонство, поганський спосіб життя. А в Шіло, ми читаємо, були Гофні і Пінхас. З них ніякого прикладу вони взяти не могли, безбожні священники. Проте цей чоловік залишався вірним Богові. В чому? В тому, що він і його сім'я поклонялися Богові разом. В тому, що він і його сім'я поклонялися Богові разом. Він не шукав вимовок, знаєте, що там робити в Шіло? Що ж там робити в Шіло? Це дуже величезне протиставлення сучасному християнству. Де-небудь на палець наступили, мінімально, все, я йду в другу церкву, я собі шукаю щось краще. Чи не так? Зразу якісь переживання. Зауважте, що ця людина, вона не зважаючи на все це, вона була вірна Богові, і її вірність полягала в тому, що він своєю сім'єю, разом зі своєю дружиною, вони служили Господеві. Жінка, вона також поклоняється Богові разом з чоловіком. Зауважте, він не йшов на зібрання, він йшов туди один. Туди йшли і Анна. І це найперше, що ми бачимо в житті цієї жінки. Вона разом поклоняється Богові зі своєю сім'єю, зі своїм чоловіком. Вона не шукає вимовок, вона не залишається вдома на господарстві, вона не жаліється, що з неї будуть сміятися, що на неї будуть дивитися косо, чому її Бог так покарав. Вона розуміла це суспільство, але вона йшла на поклоніння з Богом. І це один з найважливіших принципів цього духовного будівництва сім'ї. Те, що ми бачимо тут, поклоніння разом, поклоніння жінка, чоловік, діти, вони разом поклоняються Богом, вони разом виростають в слідуванні за Господом. Ви знаєте, от в її житті, ми дивимося, в її житті її була найбільша проблема, і вона не мала дитини. Ми можемо сказати, а це було в тодішньому світі, там вони все жили, бо ж то тільки так, знаєте, культура формує, що ну, так треба мати дітей. Ні, ви подивитесь на сучасний світ, це саме. Жінка, яка не має дітей, вона нещаслива, будь-яка. Тому що так закладено Богом. Так закладено Богом. Воно не закладено культурою, воно закладено Богом. Тому що покликання жінки, який Господь їй дав найбільше покликання, це бути мамою і виховувати дітей. І найбільше оця проблема і переживання Анни, вона не мала дитини. Вона не була хворою, в неї не було проблеми зі здоров'ям, в неї було все гаразд. Це рішення прийшло від Бога. Це рішення прийшло від Бога. Написано, бо Господь замкнув її утробу. Він був оцією причиною, чому це сталося, що в неї не було дітей. Ви знаєте, можна було би, якби ми давали пораду, ми казали, ну, може, шукали якісь вимовки, казали, ну Господь так дозволив, ну так сталося. Зауважте ще раз і зверніть на це увагу, що коли Він говорить про те, що відбувається, коли Господь нам відкриває цю картину, Він є в провидінні своєму остаточною причиною те, що відбувається в житті. Він не просто дозволяє, щоб воно сталося, чи якось, знаєте, так, ну, вже так, як є. Він це планує, і він в своєму провидінні написано, він замкнув її утробу. Чому так Господь її вів? Чому так Господь її вів? Він готовив цю маму для Самуїла. Маму, яка може молитися і вірою здобувати речі. Зауважте тепер, це саме відіб'ється на житті кого? Самуїла. Це була людина, яка молилася. Пам'ятаєте, і він як казав, я не дозволю собі гріха, щоб не молитися. Де він це бачив в першу чергу? В своїй мамі. В своїй мамі він це бачив.
Тому що це була жінка, і це була її якість, внутрішня віра, яка рухала її до молитви, і де вона здобувала ці речі вірою і молитвою. Вірою і молитвою. Господь, Він готовив маму для Самуїла. Для Самуїла. В цій духовній боротьбі Анна виросте і скаже Богові ці слова: ця дитина віддається тобі. Не кожна жінка, про яку ми читаємо на сторінках Писання, виросла так духовно, щоб сказати ці слова. Пам'ятаєте Лію, вона коли отримала дитину, вона казала: «Бо дарував мене Бог добрим подарунком, цим разом замешкає в мене мій чоловік». І різні-різні такі моменти. Анна, коли вона пройшла оцей crucible, вона пройшла всі ці переживання, вона скаже слова: це дитя не тільки для чоловіка, це дитя вона віддала Господу. Вона посвятила його Господу. І Бог досягає через ці переживання, які в неї, які є в нас, в нашому житті, які є в вашому житті. Такі переживання, інші переживання в вашому житті, дорогі жінки, Бог через ці переживання, Він формує вас для того, щоб вас приготувати для виховання дітей, виховання пророків, виховання служителів, виховання тих, які будуть служити Господеві, в житті яких відіб'ється ця віра, яка була в неї, ця молитва, яка була в неї, відіб'ється в житті Самуїла. І це ми точно знаємо так само і в житті Тимофія. То саме сталося, це саме сталося. Ми читаємо про її провидіння Боже, воно працює в її житті. Анна, дивлячись назад на всі ці події, скаже у другому розділі. Вона скаже так: «Немає святого подібного Господу». І тут святість немає, це чистота. Святий подібний Господу, тобто такого іншого, як він, немає. Великого, святого, такого, як і немає, нікого крім тебе, і немає скелі, як Бог наш. Більше не говоріть зарозуміло, нехай з ваших уст не виходить зухвальство. Бо зауважте, як вона дивиться на своє життя. Бо Господь Бог знання, і Він вплановує вчинки. Вона не ображалася на Господа, вона не дорікала Господу. Вона дивилася на це, що сталося, і вона казала: ти впланував це життя, ти впланував так, як воно має бути, і це є найкраще для мене. І це є найкраще для мене. Так само провидіння вело і Йосипа. І ми читаємо, він скаже дуже похожі слова, коли він дивиться на своє життя, він скаже до своїх братів: ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добро, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. Це саме відбувається і в нашому житті. Можливо, ми проходимо через переживання, І ми не бачимо того, що робить Господь. Але повірте, коли ми оглянемося назад, ми скажемо ці самі слова: Господи, це було найкраще, те, що Ти для мене приготував. Те, що Ти для мене приготував. Анна, вона має бажання, і вона з цим бажанням мати дитину, вона приходить з молитвою до Бога. Ми читаємо 9-й вірш. «І встала Анна по їді та по питті в Шіло, а священик Ілій сидів на стільці при бічному одвірку Господнього храму. А вона була скорбна духом і молилася до Господа та плакала гірко». Вона молилася за те, щоб мати дитину. Але вона знала, куди приходити в першу чергу. Вона знала, що ця проблема вирішується саме Господом. Її проблему не може вирішити чоловік. В цій ситуації він безрадний. І ці всі переживання остаточно наші духовні проблеми не може задовольнити інша людина. Не може. Над нашим життям має владу і силу Господь. Господь, Він є джерело нашого щастя. Тому Псалом каже так: «У тобі всі джерела мої». Матвія написано так: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою». Ісус сказав: «Я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Бажання жінки, бажання мами мати дитину – це природнє бажання. Так Бог створив жінку. Він дав їй це завдання, поклав на неї. Дуже важливе завдання поклав на неї. Виховання дитини. Виховання дитини для Господа, для нього. Жінка, вона турбується про сім'ю, в першу чергу виховуючи дітей, передаючи живе слово і віру цьому наступному поколінню. В її руках, в руках мами був майбутній пророк. Майбутній пророк. І вона йому вкладає любов до Господа, вона вкладає йому посвяту, вона вчить його молитися і любити Господа. І вона відобразилася в його житті. Жінки, вони працюють на різних роботах, різних посадах, задіяні в різних служіннях. Жінка, вона рівна чоловікові в тому, що вона співнаслідниця життя. Проте найбільше оце відкриття своєї особистості, своєї ідентичності, покликання жінка знайде у вихованні дитини, коли вона буде бачити, що вона виховала дитину для Господа. В цьому вона знайде своє щастя. Вона знайде своє щастя. Тому одружуйтеся, заводьте дітей, будьте щасливі. Будьте щасливі. У Тимофія є оце цікаве місце про жінку, де сказано, що він каже про те, що жінки він не дозволяє вчити, ні панувати над мужем, але бути в мовчанні.
Та спасеться вона дітородженням, якщо пробуватиме вірі, любові та посвяті з розвагою. Він говорить не про те, що вона спасеться, вона вже має спасіння від вічної загибелі, а в те, що те саме, що вона виконає оцю свою роль, яку Господь їй дав, своє щастя вона знайде в тому, що вона цих дітей виховає в вірі, любові і в посвяті з розвагою. І мама, вона в гарячій молитві за дітей. Мама, вона в гарячій молитві за дітей. І оця молитва її, вона була ревна, гаряча, повна сліз молитва. Вона виливала свою душу перед Господом. Зауважте, коли вона приходила і молилася, в неї була віра, всемогутність Господа Саваота, який захищає її дітей, який благословляє її. Вона дуже цікаво звертається до Господа. І це перший раз, коли ми читаємо, ну наскільки, якщо ви знайдете інше місце, покажете мені. Але це перший раз, де я знаходжу, що хтось молиться до Бога, як Господь Саваот. Зауважте, це перша молитва. Мама знає Господа, вона знає Його якості, вона знає Його імена. Вона не просто в загальному щось говорить. Вона знає, як звернутися до Господа по імені. Вона знає, як ці імена покласти в основу своєї молитви. Вона не була просто молитва «Господи, поможи». Вона оперлася, ця молитва, і ми бачимо тут її віру. Вона оперлася на ім'я Бога Саваот, на ім'я Господа Саваот. Хто він є? Це Господь Саваот. Це Господь небесного війська. <laughs> Дуже цікава така, знаєте, молитва. Мама, яка опирається на Господа небесного війська. Або Господь сили. І тут слід зауважити, що Господь, в нашому перекладі слово Господь, це Єгова, сущий. Вона до нього звертається, що він сущий війська небесного пан, Єгова сили. Оце вона звертається до нього, тому що вона знає, що Господь, він має владу, він всесильний над творінням, він всесильний над небесним військом, він всесильний над творінням, яке він створив. Він цар неба і землі. Він цар неба і землі. Ми читаємо в Ісаї 44 розділ, 6 вірш, так говорить Господь, цар Ізраїлів, викупитель його, Господь Саваот. Вона це розуміє, що він є суверенний Бог, цар над усім своїм творінням. І вона це ставить в основу своєї молитви і прохання до Бога, тому що вона знає, що тільки той, хто має владу і силу це зробити, може їй подарувати дитину. І відоме місце Ісаї, 6 розділ, де написано такі слова: «Року смерті царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому і піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його, по шість крил у кожного, двома закривав обличчя своє, двома закривав ноги свої, двома літав, і кликали один до одного і говорив: Свят, свят, свят Господь Саваот, Господь війська небесного, Господь сили. Це є Господь, який воює за своїх дітей, який захищає своїх улюблених дітей. І пам'ятаєте, коли слуга Єлисея, він був перепуганий, він переживав, він в паніці дивився, <laughs> що зараз відбудеться, що їх зараз всіх переб'ють. А коли армія сирійців вірветься в Самарію, Єлисей помолився і сказав: Господи, відкрий йому очі. І слуга побачив величезне військо, що було навколо Єлисея. Навколо Єлисея. Коли Давид йшов на Голіафа, він сказав, і сказав Давид до филистимлянина: ти йдеш на мене з мечем і списом і ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, в ім'я Господа Саваота. До Зоровавеля Господь звернувся так через пророка. А тепер будь мужній, Зоровавелю, говорить Господь, і зміцнися Ісусе, сину Єгосадаків, священнику великий, і зміцнися весь народи землі, говорить Господь, і робіть, бо я з вами, говорить Господь Саваот, Господь сили, Господь Саваот. І вона так зверталася до Господа. Вона жила набагато раніше, ніж Давид. Вона так зверталася до Господа. Чому? Тому що їй був потрібен цей захист, їй була потрібна ця сила, вона була в нужді, вона була в благанні, вона була в благанні перед царем. І вона знала цього Господа так. І вона це, його якість, його атрибут, вона поставила в основу своєї молитви. І пісня хвали, яку ми читали в другому розділі, вона описує цього Господа сили. Господа сили для мами. Господь є Господь сили для мами, який підкріпляє маму, який допомагає маму, який захищає її дітей. І мама, вона Анна, вона віддає Господу славу за це. Мама, ім'я твого Бога – це є Господь Саваот. Господь, який є люблячий, Господь, який є милучий, але Господь, який є також Господь сили, який буде за тебе, буде воювати за твоїх дітей і захищати твоїх дітей. Ісус Господь Саваот. Він за нас змагався і Він переміг на Голгофі. І Він нам подарував свою праведність, зробив нас своїми дітьми. І ніщо нас не зможе відлучити від Його любові. Він наш Господь, який любить, милує і воює за нас, і дає нам сили. Наш Господь, наш є первосвященник, який заступається за нас. Ілій, коли все це спостерігав, він не бачив, що відбувалося в її серці. Він не бачив, що відбувалося в цьому духовному світі, і він зробив невірний висновок. Так? І лице, жести, сльози, вони видавали, що щось відбувалося в її серці. Проте тому що він думав, така молитва неконтрольована молитва. А він зробив невірний висновок, а це було вилите серце, це була молитва, сповнена Духом Святим. Він каже, і доки ти будеш п'яною. Проте відповідь, мабуть, я дуже сильно вразила Ілія. Я не знаю, чи він багатьох людей в той час, який він жив, бачив, які так молилися, Анна відповіла і сказала, ні, пане мій, я жінка скорбна духом, а вина і п'янкого напою не пила я. І я вилила душу свою перед Господнім лицем. І Бог, він побачив і він зглянувся на цю молитву. І коли Ілій почув оцю таку відповідь, він каже, іди з миром, Бог Ізраїлів дасть тобі бажання твоє, яке ти від нього жадала. Знаєте, один момент ще хотів зауважити. Коли вона почула оці слова, щось сталося. Ви зауважили? Вона почула ці слова, щось сталося в її серці. От вона плакала, плакала, переживала, мучиться, вона виливає своє серце, вона чує слова, і раптом щось стається в її житті. Раптом щось стається. І коли вона почула слова священника, наш текст каже, пішла та жінка своєю дорогою, їла обличчя і не було вже сумне. Що сталося? Що сталося? Зауважте, що сталося? Вона повірила. Зауважте, мама, вона має зосередити свої слова на обіцянки Бога, на слова Господа, на Його обіцянки і опертися. Тільки так ми можемо знайти спокій. Тільки так мама може знайти для себе ґрунт під ногами. І дуже цікаво, що ця віра Анни, вона оперлася на обіцянки Господа. Що змінилося в її серці? Вона не була більше сумна, сум був її вже другом довший час, роками, допікав її дух. І в один момент вона що сталося. Чому? Вона відкрила для себе обітниці Божі. Вона відкрила для себе красоту і силу обітниць Божих. Тому, мами, читайте Біблію. Знайте свого Господа. Довіряйте своєму Господу, зосередьте свою увагу на Слові Божому і Його обіцянках, тому що тут тільки так може заспокоїтися ваше серце. І ми читаємо закінчення цієї історії, також її поклоніння, 19-й вірш. І встала вона рано вранці і вклонилася перед Господнім лицем. Оце є мета віри. Мета віри – це є прославити Господа. Так каже Римлянам 4 розділ, правда? Авраам, він прославив Господа своєю вірою. Вона прославила Господа своєю вірою. Її віра досягла своєї мети. Коли вона оперлась на Божі обіцянки, молилася Господу, і вона прославила Господа за те, що він для неї, зробив. І вона віддає свою дитину, для Господа. Віддає свою дитину для Господа. Батьки, мами, Господь дарував для вас дітей.
Ми не знаємо, де вони будуть. Можливо, вони будуть тут, в Америці, можливо, їм прийдеться кудись поїхати. Зауважте одну деталь. Коли Господь кличе, потрібно дитину присвятити для Господа. І хай Господь цьому допоможе, щоб в житті ваших дітей, в житті наших дітей відобразились якості віри, молитви, тому що в ваших руках майбутні служителі, майбутні мами, майбутні батьки, і Господь вас благословив виховувати їх і віддати їх для Нього. Помолимося.